Уже майже 15 років працює на благо тернополян працівник комплексного прибирання ЖЕКу Ганна Горносум. Робочий день жінки починається о 6 годині ранку. За нелегку, проте досить важливу працю напередодні професійного свята пані Ганну нагородили подякою та символічною грошовою винагородою.
Я думаю, що наша робота дуже важлива, тому що так як ми даємо послуги, ну, прибираємо, хочемо, щоб завжди було чисто, приємно людям. Мої обов'язки. У мене є під'їзди і двір. Замітати під'їзди, один раз в місяць мити під'їзди. Двір кожного дня ми прибираємо, кожного разу.
Всього подяки з рук міського голови отримало 85 працівників житлово-комунальної галузі Тернополя.
Працюю тільки 2 роки, я роботою дуже задоволена, тому що я працювала 30 років в медицині, то не порівняти медицину з роботою, яку я зараз маю. Вона теж відповідальна, ну, вимагає теж такого відповідальності, щоб все було чисто, прибрано, щоб жителі були задоволені моєю роботою, ну, нашою взагалі-то.
Нагороди отримали комунальники, які показали відмінні результати у своїй роботі. Кращих визначали за рекомендаціями керівників кожного підприємства, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Володимир Болєщук.
Цих вибирали людей за поданням керівників цих підприємств. Це найкращі люди, це двірники, трактористи, екскаваторники, це прості трудяги, які щоденно, кожен день забезпечують життєдіяльність міста, забезпечують комфортне життя громадян міста Тернополя.
Попри основні обов'язки у своїй роботі, комунальникам часто доводиться працювати в авральному режимі. Готовими потрібно бути до непередбачуваних, нерідко аварійних ситуацій. Серед найрезонансніших таких випадків – нещодавній провал дороги в центрі міста. Завдяки консолідованим зусиллям працівників Тернопільводоканалу яму швидко залатали. Проте нерідко водоканалівці ліквідовують неполадки так швидко, що мешканці навіть не встигають їх помітити.
Хоча ця аварія була найбільшого розголосу, за останні 2,5 тижні ми приблизно 5 таких аварійних ситуацій мали на великих мережах. І, зокрема, сьогодні вночі місто це не відчуло, але цілу ніч працювали люди для того, щоб забезпечити належну подачу води в місто. Люди до 5 години ранку працювали і належним чином виконали свій обов'язок, подали в місто воду. Місто навіть не відчуло цього. Це була аварія на одному з водогонів, який йде з Верхнього Івачева до Тернополя.
Для добробуту мешканців міста комунальникам нерідко доводиться відмовлятися від особистого життя. У знак вдячності за такі пожертви Володимир Кузьма від свого імені привітав колег і побажав їм відповідної винагороди за їхню роботу.
Хотів би дуже привітати кожного працівника цієї нелегкої сфери, тому що робота працівника житлово-комунального господарства, вона непомітна, якщо робиться добре.
Якщо щось не так, зразу відповідно йде чи скарга, чи звернення. І тому це та служба, яка відповідає за добробут, за затишок в наших оселях і так само довкола наших осель. Кожному з них я низько вклоняюся за їхню нелегку працю, за їхню відданість.
Особливі нагороди, а це почесні грамоти Кабінету міністрів і Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, а також нагрудний знак «Почесний працівник ЖКГ України другого ступеня» отримали головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Станіслав Конопляник, заступник начальника управління ЖКГ міста Микола Лесів і директор КП «Тернопільська міська шляхово-експлуатаційна дільниця» Юрій Щерба.